Січень місяць 25-го року. От такі стани є капусточок. Я перейшов під фонарь. Ось, правда, коли на фонарь показую, бачите, яке міготіння йде. А отак от вирівнюється. До чого я, да? Під фонарем просто гарніше видно, бо так в приміщенні доволі темнесенько виходить. А так непогано. Єдине, що мені не подобається, отакі от зарізи, коли трапляються. Але сам стан капусти доволі непоганий. На сьогоднішній день доволі гарно себе почуває. Але те, що чому мені не подобається отаке, то що це вже буде зразу йти в відход. Хоча, якби залишили б більше покривних, то ці б листи могли йти б до продажу. От, в принципі, все, що хотів сказати. Температура тут до 1 градусу, волога 94-96%. Ось. По газовому середовищу тут все добре, дихається в камері доволі спокійно. Ну і, в принципі, додати, мабуть, такого чогось технологічного нічого не можу. Із оглядів, які під час, чому там, да, часто, коли навіть маємо гарну продукцію, гарні показники якості під час зберігання, чому робиться огляди? Для того, щоб перевірити стани випарників, тобто, щоб вони не обмерзали, так, подивіться, чи нема якихось інших посторонніх звуків. Ось, і саме зараз підійду до випарника і ще договорю. Отак от проходимо, оглядаємо випарник, щоб там, наприклад, не тарабанив вентилятор, бо бувають різні моменти. Оглядаємо, чи не тече дренаж, щоб не було зайвої вологи, ну і все таке інше. Тобто це робиться під час технологічного огляду самої продукції і перевіряється робота обладнання. Ось, потім дивиться налаштування і таким чином, якщо треба, приймається коригування там, по температурі, по бажаній вологості, або доливають водички, або там включають, вимикають випарники, тобто ну, впливають на процес зберігання. Ось, кому цікава така тема, то підписуйтесь на мій канал. Ну і якщо будуть виникати якісь технологічні питання, то теж звертайтеся. Всім вдалого зберігання!